Продажах 20 років. Як кажуть в кіно, без грошей, без зв'язків, з сірих вулиць 90-х мені вдалося стати власником і співвласником трьох успішних бізнесів. Ну, це в першу чергу ювелірний бізнес. Я дуже пишаюся, що тут присутні мої клієнти, які бачили мій шлях фактично з 20-річної давності. Це є консалтинговий бізнес, проведення тренінгів і семінарів. Я активно працюю не тільки вживу, як ми з вами зібралися і зараз спілкуємось вживу. Я ще працюю онлайн. Підніміть, будь ласка, руки, хто брав участь в моїх вебінарах, онлайн-семінарах. Чудово, мені дуже приємно. Я є перший україномовний бізнес-тренер в інтернеті, який веде перший в інтернет-просторі блог українською мовою по продажах. І на мої онлайн-семінари збираються люди навчатися продажам українською мовою з 10 країн світу. Також я є автор перших двох книжок, написаних українською мовою українським автором на українських реаліях по роботі із запереченням. Ні до мене, ні поки що після мене того не робить ніхто. Ну і третій мій бізнес, ми з чоловіком співвласники зообізнесу. Наша спеціалізація – це є прісноводна акваріумістика. Ми агресивно захоплюємо ринок Західної України і не тільки. Давайте, щоб ми працювали.